Металевого виробу буде коштувати в середньому шістдесят шістдесят п'ять гривень. А часто кажуть, чи можна купити у вас металевий ангар за ціною просто металу? Можливо. Ми беремо беушний металевий метал по ціні тридцять гривень, двадцять п'ять гривень за кілограм, плюс електроди і плюс е, е, робота. Це виходить вартість одного кілограма сорок гривень. Чи можна купити у вас металевий ангар по ціні беушного металу? Так. І це можливо з нами. Як це можливо? Коли люди не працюють, ми не витрачаємо електроди, а ми просто продаємо вам беушну готову споруду. Ось як ця, наприклад. Ви просто платите за готовий ангар і переносите на місце вашого будівництва. Будуємо разом.